Всім доброго дня, глядачам мого каналу.
Доброго дня.
У нас сьогодні інтерв'ю таке трошки нетипове, так? Бо приїхала, е, Тоця приїхала з Перу, з далекої країни, в якому, в якій вона вже перебуває чотири роки.
Чотири роки.
Та, чотири роки. От, і, власне, вирішила записати, щоб продовжити е, існування її телеграм-каналу, де Оля розповідає про джунглі, тому що через те, що було багато роботи, цей телеграм-канал трошки вона при, при, призупинила, ну і ми вирішили таким чином відновити. Але, напевно, треба розпочати, бо ж не всі знають там твою історію, так? Ну, тим паче точно з моїх е, глядачів далеко не всі.
Угу.
Е, якщо вступ такий невеличкий зробити, то, знаєте, кажуть, що е, в давніх китайців було таке прокляття жити в епоху перемін, а разом з тим е, є така теза, що кожні переміни, вони дають якийсь стимул, тобто дають можливість змін і можливість щось реалізувати. Так от, Оля виїхала з України перед пандемією. Так, були обставини, які, скажімо, дали ну, такий поштовх, поштовх чи підстав.
Після, після десяти років громадсько-політичної діяльності опозиційної.
Ну так, під опозиційної, зокрема, діяльності, це, це окрема історія, ну але ця діяльність зупинилася, і Оля спочатку думала працювати в Україні. От, е, хотіла займатися одним з проєктів, який був близько до душі, ну але, скажімо так, нашій владі такі спеціалісти були не потрібні, ну так, щоб не, не заглиблятися в тему. Ну і в результаті, як страховий такий поліс, як варіант, це був квиток в один кінець з там скільки, дві чи три тисячі доларів там, в кишені, так?
В кишені там.
От, квиток один кінець на кораблик, який
На круїзному лайнері з Барселони в Бразилію.
та, з Барселони в Бразилію.
<laughs>
Так. Ну от і почнемо, мабуть, з того, що все-таки це початок тої великої подорожі. І що це за круїзний лайнер, і в двох словах, що там за спільнота, тому що ну, я про це нічого ніколи раніше не чув до того, ну але я думаю, що мало хто чув.
Так, ну, власне, коли я вирішила їхати в подорож навколо світу, було багато варіантів. Я добре знаю Азію, подорожувала і Індію, Малайзію, і Непалом, Камбоджею. Так, а перший варіант був туди, але потім я дивилася в інтернеті, і я розуміла, що мені треба буде якось заробляти гроші, так, тому що поїхати з двома тисячами доларів в кишеню, подорожувати навколо світу звучить трошки, трошки смішно. Знаєш. Я ще пам'ятаю, як я вас з мамою питалася, кажу, слухайте, я їду, але ви мені обіцяєте, що якщо я вам подзвоню, що ви мені вишлете гроші на квиток назад, <laughs> де б я там не була.
Ну так. На квиток назад, так.
Тому така досить авантюрна була затія. І, відповідно, я розуміла, що мені десь треба буде брати гроші під час цієї подорожі. І, і знаєш, я сіла в інтернет, як цей такий е, вже молодь просунута, та вже не дуже молода, шукати, як заробляти онлайн. <laughs> Ввела в Google, і там я знайшла спільноту, яка називається Digital Nomads. Якщо говорити українською, дослівно перекладати, це означає цифрові кочівники. Тобто фактично це люди, ну, тому що nomad – це кочівники, а digital – це цифрові.
Мгм. Мгм.
Фактично, це люди, які ще в той час до пандемії, так, це було досить незвично, вони жили в різних куточках світу, працюючи онлайн. От, оце от такий от спосіб життя в них був.
Угу.
І я знайшла,
Ні, ну чому? Ну, фрілансерів я бачив, перепрошую, перебив в Індії у дві тисячі тринадцятому році, які в гокарні корови ходять, там індуси колоритні сидять з макбуками біля якогось кафе, де інтернет, і працюють.
а вони, ага. Та, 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 ну це десь, десь, десь типу, десь типу фріла...
Ну, це, це напевно, початки були того.
Та, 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 десь типу початки, десь фрілансер, але воно все рівно ще не було настільки нормальним, як це сталося після пандемії. Так, це ще таке було досить екзотичне явище, працювати з дому, не мати офісу, а ще й подорожувати і працювати. Тобто, як правило, в цих людей в них там є кілька, три-чотири доми в світі.
Угу.
Тобто вони живуть три місяці в одному місці, три в іншому і так далі. От, і, власне, я знайшла інформацію, що буде круїзний лайнер, а він був халявний, <laughs> тому що це був так званий зворотній круїз, і ти там платив за три тижні на круїзному лайнері все включено, щось п'ятсот доларів, ще й разом з конференцією тритижневою оцих от цифрових кочівників.
Угу.
Тобто це було...
А, тобто ті люди зібралися, тобто там відбір, наскільки я пригадую, там треба було пройти співбесіду, чи ти відповідаєш їхнім там світогляду, так?
Так, там треба було пройти співбесіду, відбір, так, світогляду їхнього, так. От, і, відповідно, що, чи ти не просто халявщик, який хоче проїхатись на круїзному лайнері, так.
Угу.
От, відповідно, це був формат змішаний, це був і е, типу круїз, ну, тобто ти фізично кораблем переміщався з Барселони в Бразилію, але це була тритижнева конференція і така спільна робота оцих от digital номадів.
Ну, я пригадую, що там люди дуже різного калібру були. Були такі початківці, як ти, і були там вже такі круті, так?
Так. Ну, знаєш, я ще, наприклад, коли людина вигорає від своєї професії, наприклад, там були колишні сі і о, ну, директори великих європейських банків, які просто вигоріли зі своєї професії, вони вирішили їхати в Чилі на ферму і працювати в Чилі на фермі півроку для того, щоб перезавантажитися.
Угу. Угу. Угу.
Ну і вони собі взяли круїзний лайнер з Барселони в Бразилію, щоб поспілкуватися з такими ж самими людьми, які десь хочуть... З різних ситуацій було. Хтось хотів повністю життя, життя змінити, такі як топ-менеджери колишніх компаній, хтось просто шукав роботу онлайн, хтось просто вирішив мати такий стиль життя. Тобто, але люди десь були одного світогляду, насправді. От, і, в принципі, на цьому круїзному лайнері я зрозуміла, як заробляти онлайн, що це таке, так, як працювати.
Що це таке, так?
І, що головне, сформувала дуже стійке коло контактів, ну, фактично по всьому світу. Тому що зараз в будь-яку країну, яку б я не приїхала, я знаю, де, навіть якщо я не маю там прямого знайомого, я знаю цю спільноту.
Тобто, тобто ті люди, які подорожували на тому лайнері, вони мають свої, ну, умовно кажучи, такі бази, так, по світу, де їм комфортно, де вони мешкають.
Так, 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 так.
І В результаті в тому середовищі вони охоплюють більшість країн світу, тобто і можна в будь-якій країні десь знайти когось з тої спільноти, так?
В кожному великому місті.
В кожному великому місті.
В кожному великому. Ну, найбільші бази digital номадів – це Плая де Кармен в Мексиці, це Лісабон в Португалії.
Так Мексика там, кажуть, небезпечна країна дуже.
Ні, це все, це все відносно.
Відносно, так?
Ну, в Перу також, де я живу, також ніби небезпечна країна. А джунглі, де я, <laughs> де я працюю, це взагалі е, лоно нарко, нарко, наркотрафіку, розумієш, ніби тобі мало бути небезпечно.
А, ну, ж,
Ну, тобто все відносно, головне, ти мусиш знати правила цієї країни. І якщо ти маєш клепку в голові, слідувати цим правилам, тоді це буде для тебе безпечно, не нариватися.
ну, ясно, не нариватися, так. Ну, добре, продовжимо. Тобто, ви, скільки ви були в подорожі? Три тижні, так?
Три тижні.
Три тижні. За три тижні ви там були лекції, спілкування.
Три тижні. У нас були лекції, у нас був обмін досвідом, у нас було планування спільних проєктів. До речі, проєкт з Амазонією, він зародився саме там, на круїзному лайнері.
Угу.
Він був дещо модифікований вже потім. І так само на круїзному лайнері ми сформували першу групу людей.
Ну, до проекту з Амазоні ми дійдемо, це екопос...
Та-та, це я так затравку, затравку на, наперед даю.
екопоселення, так.
Але там же ж на лайнері я сформувала першу групу людей. Ми ж першу експедицію зробили в джунглі Амазонії Бразилії. Це була півторамісячна експедиція.
Угу.
І саме першу групу людей я сформувала там на цьому лайнері.
Ну, я пригадую тільки фотографії, пригадую, що ми дуже переживали, так? Тому що там фотографії з крокодилами, з, там, зі всією екзотикою, так.
Без вис. <laughs> Ну так. Зі всією екзотикою джунглів.
Ну, але ви приїхали, тобто ви там перезнайомилися, ти знайшла однодумців, які би хотіли поїхати з тобою по Бразилії, і потім в Бразилії.
А в Бразилії я до української діаспори.
А, ти ж попала до, до української діаспори.
В Бразилію я ж приїхала майже без грошей. Е, от, і відповідно я вже розуміла, як я буду починати свій онлайн-бізнес. Добре, що мені хватило клепки в голові, будучи ще в Україні, я вже знала, що буду їхати, записати лекції. Записати онлайн-лекції в тій темі, де я на той час була фахівцем. І це стало основою для того, щоб я створила свою онлайн-школу на той період часу. Це був той фактично бізнес, який давав мені якийсь базовий дохід.
А, тобто той бізнес, який ти розпочала вже онлайн-бізнес в Перу, так? В Перу вже.
В Перу почала так.
Тобто ти його заготовляла раніше.
Я його заготовила, тому що я коли нагуглила, <laughs> коли я нагуглила, що таке, які способи роботи онлайн, і я для себе виписала, знаєш, я ж структурно підходжу, я для себе виписала список, як ти можеш заробляти онлайн. Я для себе вибрала так, це мені підходить, це підходить, це не підходить. Підходить що? Онлайн-освіта, онлайн-школа. Хоча, знову-таки, тоді вона ще була абсолютно не, ну, непопулярною, нетиповою, це бум почався вже в коронавірус, а це було за дев'ятнадцять, це було за півтора роки до коронавірусу.
Угу, угу.
От. І е, я зрозуміла, що мені потрібно мати час, якого я не буду мати під час подорожі Латинською Америкою там навколо світу, це записати лекції. Тому я зрозуміла, що мені в Україні треба хоча б записати лекції базові, ну а там розберемось, так?
Базовий. Угу, угу.
А, та, а там життя покаже. Тому в мене були заготовлені лекції, але я абсолютно не знала, що з ними робити.
до подорожі на круїзному лайнері.
Ну, давай це, давай все-таки про Бразилію, так? Тобто два елементи такі, які там були. Українська діаспора. Я пам'ятаю, мене дуже розчулило там відео було, так, як е, от хатинка в джунглях, так? Ну, там теж джунглі такі, там, ну, ще така місцевість.
Так, там таке своєрідне, там, а, угу.
Село, і в тому селі там бабця в хустині, така наша така, знаєте, от така українська бабця, яка говорить українською мовою, там стоїть якісь чи квашені огірки на холодильнику, ну такий антураж.
Україна. Ти знаєш, ти, ти був шокований побачити на фотографію, ти собі не уявляєш мій шок, коли я, в принципі, цього не очікувала. Тому що, приїхавши в Бразилію, я розуміла, що гроші закінчуються, ж бізнесу ще нема, де жити? Треба в української діаспори, розумієш? Тому я знайшла онлайн, дуже вдячна. Не знаю, знаєш, як так от люди відгукуються, тому що уяви собі, що я незнайома людина, пишу в Фейсбуці е, голові української діаспори в Бразилії, а в Бразилії українська діаспора величезна, це один мільйон людей зараз, тільки офіційно зареєстрованих українців, які є в Бразилії.
Угу.
А насправді вони оцінюють там з всіма родинами, поколіннями, нащадками до п'яти мільйонів українців в Бразилії етнічних, які проживають. І я не
Ну, то вже внизу там і змішані сім'ї, мабуть, так?
вже змішані, та, але українців, українців там один мільйон.
Змішані. Угу.
Це ну, величезна діаспора.
Угу. Ну, знов я мушу для наших слухачів уточнити, тому що Вікіпедія подає цифру чомусь п'ятсот тисяч, а власне, на, власне це на твердження голови Віторія Соротюка, голови цієї організації української діаспори в Бразилії, то українців є мільйон. Ну і там є місто не Курітіба, а там, де українців більшість населення, менше місто.
Курітіба. Е, ні, це в, це в Куріті... штат, штат Парана. В штаті Парана, де знаходиться Курітіба, українську мову рік після того, як я поїхала, прийняли другою офіційною мовою штату через таку велику кількість українців.
Парана. Угу. Ага, того не ясно.
Це, це, це єдина адміністративна одиниця поза межами України в світі, де українська мова прийнята другою, другою офіційною на рівні штату.
Другий офіційний. Ага.
Там є Курітіба, біля Курітіби ще є маленьке містечко, так, де, я теж забула вже назву, у мене з назвами все погано, де, де українців більшість. І в селах, які знаходяться там, там є шістнадцять сіл українських повністю.
Угу. Е, згадав про, про Прудентополіс, який, кажуть, раніше називався Прудентопіль, і там е, і по нинішній день більшість населення міста – це українці, ну чи нащадки українців, вже там і змішані шлюби, навіть мер, здається, був українець.
А, Прудентополіс, точно. Прудентополіс. Так, так, так.
А в Курітібі знаходиться величезний інститут з розвитку міст, в який я мав поїхати, але ковід завадив.
Інститут розвитку міста.
От ми мали з моїм товаришем, покійним, Царство Небесне, Володі Куртом, мали їхати туди, коли працював над проєктом «Великий Львів», і е, цей інститут заснував е, ні, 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 Жак Леме, Лем, Ле, Лемер, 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 так.
Жоа Берлен, колишній мер Курітіби. А, жа... А треба буде подивитися.
Лемер, який е, єврей, вихідець з-під Сокалю, який був мером Курітіби і, власне, зумів Курітібу з такого відсталого міста перетворити, по, по суті, в екополіс.
Так, так.
Так.
Екополіс ще й транспортну систему, зразок транспортної системи Курітіби, пригадуєш, брали Токіо, такі міста, як Токіо, як Нью-Йорк, навіть якісь елементи їхньої транспортної системи.
Ну, так, ну це, це ми кажу так, не, на жаль, на жаль, не вдалося. От, але два слова про українську діаспору.
Так от, я в Фейсбуці пишу пану Віторіо, незнайома людина, кажу: добрий день, я українка, я тут в Бразилії, ну, звичайно, представилася, тому що я знала, що була депутаткою обласної ради і так далі. Ось, і чи можна вас залишитися пожити? <laughs> Тому що я подорожую в Бразилію, я вам е, натомість буду читати лекції для вашої української діаспори, буду розповідати, а вони ж тоді були якраз, ще війни ж не було, вони були дуже зацікавлені подіями, які сталися під час Революції Гідності, от вони ще, знаєш, і переживали. Тобто, коли в нас же ніби все відбулося, то в них ще якраз оце от переживання от революції, змін в Україні, нерозуміння взагалі політичної ситуації тут було. Тому,
Ну, я, на жаль, до терміну революція ставлюся гідності дуже критично, от, але е,
так, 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 я знаю. Але це був такий обмін, тобто я в них жила, пан Віторіо люб'язно запросив мене до своєї родини, до їхньої хати, фактично я вдома жила. І натомість я їздила по різних містечках в районі Курітіби і такі лекції розповідала, як в Україні зараз живеться, яке життя. І я була дуже вражена, ну просто надзвичайно вражена, як там люди зберігають українську культуру. Що уяви собі, що пан Віторіо вже народився в Бразилії, а йому вже е, вісімдесят з чимось років. Так? Е, тобто він, він же там народився, але його батьки були українцями, і він досконало знає українську мову, і його діти і правнуки знають українську мову.
він же народжений там.
І вони відкривають українські школи недільні, вони підтримують українську мову. Чоловіки і жінки наших українців вже в третьому поколінні вчать українську мову. Розумієш, ну, ну, насправді у них от дуже сильно, але звичайно, що українська мова така ще, ну, як, як, як в нас з акцентом все, але, але вони там дуже сильно підтримують українську мову, культуру, вони зберігають музеї, вони зберігають будь-які е, там артефакти, не знаю, з Майдану, знаєш, які були, будь-що українське, вони, вони зберігають.
Ну, вже з акцентом трошки. Угу. А там я бачив їхні виступи, тобто вони і в національних строях, і співають українські пісні.
Так, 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 та, ансамблі, українські пісні повністю, е, церква в них є українські.
Ну, але не...
Що також цікаво, ну цікаво, це закономірно, що ті українці, які переїхали, а чому вони переїжджали, також цікаво, виявляється, вони показували просто в їхньому музеї всі ці листівки, знаєш, агітки. Була ціла агітаційна кампанія тут, на Західній Україні, зокрема, коли запрошували в Бразилію українців і вивозили цілими там лайнерами, кораблями. Чому? Тому що їм потрібні були люди, які досвідчені в обробці землі. В Курітібі є дуже величезний запас землі родючої, а як їх обробляти, не знали.
Угу.
Тобто вони приїжджали українці, їм давали землі, через це так, запрошували наших хліборобів.
Тобто, по суті, запрошувала наших хліборобів.
Тому там сформувалися цілі українські села, Насправді з величезними володіннями землі, які вони зараз мають. І, як правило, в цих селах шістнадцять, в Курітібі шістнадцять сіл, які на сто відсотків українські. Тобто ти приїжджаєш в село, ти що кажеш, ти був шокований, уявляєш собі, що я в Курітібі. Десь їхала три, три, три тижні цим лайнером, потім їхала через всю Бразилію автобусами, приїжджаю, скільки там, чотири доби ще я добиралася, так? Тобто в підсумку ти місяць десь добираєшся з України і приходиш в село, де на вулиці е, е, назви українські, де з кожної хати виходить «Слава Ісусу Христу», <laughs> розумієш? Де ти заходиш в кожну хату, тобі всі закрутки, квашені помідорчики, квашені огірочки, значить, ще навіть кусочок сала не знає, де воно там є, знаєш.
Тобто традиції зберігаються не лише, скажімо так, ну, в сфері культури, а й в сфері побуту. Так?
В сфері побуту абсолютно закрутки всі стоять, <laughs> розумієш? Та, а, обов'язково хтось мав нагнати горілки, тобто хтось там є в селі, хто, хто жене ту горілку, розумієш, заготовляє. Ну, тобто все.
А що женуть?
А оце я не з'ясувала. Я тільки знаю, що там був само, самогон.
Ну там є ж цукрова тростина.
Я, я, не, я, не, чесно кажучи, не з'ясувала, тільки бачиш, там самогонний апарат стоїть, типу все нормально, все нормально, так.
Все нормально, все як має бути, так.
От, тому я, звичайно, була в шоці. І коли ти заходиш в кожну хату, знаєш, в них портрети всі українські, знаєш, там український одяг стоїть, як чуть не за вітриною, традиційно, ну це вражає. І повністю побут все збережено.
Ну, це такий акцент, це, власне, в штаті, в штаті Парана, так? Тобто там тільки штат Парана.
Тільки в штаті Парана, так. Там от величезна концентрація. Звичайно, що українці є в Сан-Паулу. Я коли в Сан-Паулу, це друге велике місто в Бразилії. Там також величезна українська діаспора, але вони вже більш асимільовані в міське життя.
Ну і більш урбанізовані.
Вони урбанізовані.
Так.
Але українці, наприклад, хто вони переважно є? Вони переважно судді, адвокати, дуже заможні, дуже заможні люди. Ми були в кількох сімей в гостях от з паном Віторіо. Це досить високо поставлені заможні люди в Бразилії.
Ну, в Америці ще кажуть, лікарів багато, в Канаді, в Америці.
От в Бразилії немає. В Бразилії переважно все пішло в сторону юриспруденцію і, і по політику.
Пішло юриспруденція.
Багато в муніципалітетах працюють, багато в інститутах працюють.
Ну, якщо є поселення, де багато українців, відповідно, напевно, їхні політики.
Так.
Е, зрозуміло. Як взагалі, от, є в них ностальгія, тобто вони потребують якісь більше контактів з Україною, відчувається оцей дефіцит?
Е, відчувається сильно. Більше того, в них, наприклад, тема номер один серед всієї діаспори – це те, щоб їм надали громадянство України, друге, легальне. Відповідно, ну дуже прикро мені було, тому що якщо їм нададуть громадянство, вони готові вкладати кошти в розвиток України, тому що вони вже знають, що в них там є громадянство. Вони хочуть отримати право купувати землю за спрощеною якоюсь процедурою в Україні, або без бюрократії, коли ти маєш приїжджати, так вони хочуть вкладати кошти в цю землю. Тобто, насправді, Якщо би дати діаспорі можливість, то величезний потік коштів цієї діаспори був би в Україні. А це два, це дві речі: це їхній юридичний статус, тобто їхнє легке, легальне друге громадянство українське, яке в нас заборонене, наприклад, в деяких країнах, залежно від країни, також заборонене друге громадянство. От, і це можливість набувати тут власність за якоюсь процедурою, не обов'язково навіть е, онлайн, скажімо так, не обов'язково навіть фізичною.
Ні, ну це можуть бути різні, ну, то, то, чого у нас бракує, про що ми колись згадували, інститути спільного інвестування, які могли би працювати, власне, і залучати не капітал корпорацій, який, по суті, поглинає, так, економіку поглинає державу, а капітал наших, наших українців, яких за різними оцінками за кордоном ще до війни було порядка двадцяти мільйонів.
Це до війни.
До війни, там зараз це вже цифра значно більша.
Це величезний невикористаний ресурс.
Ну і величезний ресурс, і я вже так на завершення тої частини хочу ще сказати, що ми з Олею підготували були такий проект, який стосувався, власне, української діаспори, проект, який орієнтований на те, щоб ініціювати отримання ними громадянства, бо у нас статус закордонного українця це ні про що. Ну, тобто я вам точно кажу, що це ні про що, бо я вивчав трошки ту ситуацію.
Так.
А двадцять мільйонів, уявіть собі, це зараз в Україні, можливо, вже стільки немає на сьогодні людей. Я маю на увазі наші підконтрольні території, зараз, можливо, вже немає двадцяти мільйонів. Натомість же більше українців є за кордоном. Якщо тим українцям, тим паче тим, які там стали на ноги, не тільки зараз втекли від війни, виїхали, чи ті, які раніше трошки виїхали на заробітки, ну то це колосальний потенціал, і він є незадіяний. Для цього не треба нічого особливого, для цього треба дати можливість їм інвестувати і дати їм пріоритет, як тим етнічним українцям. Ну і маємо приклад, зрештою, ми маємо приклад держави Ізраїль, яка офіційно оголосила себе державою єврейського народу.
Хм.
Чому Україна не може бути державою українського народу?
Та пригадуєш, ми тоді, коли це проект готували, то ж війна просто всі плани змінила, але тоді, тоді була оцінка, що у нас приблизно шістдесят мільйонів українців, якщо порахувати загалом, загалом по світу, там така цифра фігурувала, тому
Загалом по світу, так. Ну, ну, немає достовірних даних, але справді, тобто це колосальний ресурс, колосальний потенціал, і, на превеликий жаль, він не використовується.
немає.
Я цей проект пропонував різним людям, але не знайшов він, на жаль, знову ж таки, якийсь такого інтересу, відгуків. Ну, але, але будемо сподіватися, що він ще час на нього прийде, на такій оптимістичній ноті ми завершимо першу частину відео і перейдемо, власне, до джунглів.
Хм. Давай.